Сторінка 90, параграф 20. Що таке дихання організмів? Дихання – це один із найважливіших процесів життєдіяльності. У різних тварин різний спосіб дихання, залежно від розмірів тіла і середовища життя. Рослини теж дихають. Дихання забезпечує всі організми енергією, необхідну для функціонування всього живого. Чому всі живі істоти дихають? Завдяки живленню до організмів надходить або в організмі утворюються складні поживні речовини, які є джерелом енергії. Обов'язковою умовою всіх життєвих процесів є здатність засвоїти і перетворювати цю енергію. Для виділення енергії під час дихання більшості організмів необхідний кисень О2. Основні етапи дихання. Перший етап – надходження кисню. Другий етап – транспорт кисню до клітин. Третій етап – клітинне дихання, окиснення. Четвертий етап – транспорт вуглекислого газу від клітин. П'ятий етап – видалення кінцевих продуктів дихання. Організми отримують кисень з атмосфери або з води саме завдяки диханню. У їхньому тілі кисень транспортується до клітин, усередині яких і бере участь у перетвореннях речовин та енергії. З поживних речовин живі істоти отримують енергію та перетворюють її у хімічну, електричну, механічну, теплову. Кінцевим результатом цих змін є утворення вуглекислого газу, що видаляється в зовнішнє середовище. Дихання – це сукупність процесів, що забезпечують надходження до організму кисню, окиснення поживних речовин і виділення енергії в клітинах та видалення вуглекислого газу з організму. Кисень в атмосфері Землі має біогенне походження, тобто постійно надходить унаслідок діяльності живих організмів. Назви основні групи живих істот та біологічні явища, завдяки яким утворюється атмосферний кисень. Як дихають рослини? Для дихання водні рослини отримують кисень, розчинений у воді, а наземні з атмосфери в газуватому стані. Спеціальних органів дихання в рослин немає. Водорості отримують кисень усім тілом, а мешканці суходолу вбирають цю життєдайну речовину і через листок, і через корінь, і через стебло. Найбільше кисню потрапляє до рослин через листки. У наземних рослин листок – це водночас орган газообміну і орган фотосинтезу. У більшості наземних рослин на нижньому боці листка є величезна кількість особливих утворів – продихів, малюнок 109. А ось у листків плаваючих водних рослин продихи розташовані на верхньому боці листка. Кожен із них утворений двома замикаючими клітинами, малюнок 111, які за формою схожі на квасолинки.
Залежно від потреб рослини продихи збільшують чи зменшують продихову щілину, регулюючи таким чином газообмін із середовищем. Для дихання через продихи рослина отримує кисень, для фотосинтезу – вуглекислий газ. Через продихи в листку рослина випаровує воду. Як дихання рослин пов'язане з фотосинтезом? Дихання та фотосинтез забезпечують клітини необхідними для росту речовинами та енергією. Таблиця 9. Коли відбувається фотосинтез? На сонячному світлі або при штучному освітленні. Дихання цілодобово впродовж життя. Де здійснюється фотосинтез? У зелених клітинах, які містять хлорофіл. Дихання у всіх живих клітинах рослини. Кисень, фотосинтез виділяється, дихання поглинається. Вуглекислий газ, фотосинтез поглинається, дихання виділяється. Органічні речовини утворюються, дихання розщеплюється. Енергія поглинається, дихання звільняється. Фотосинтез відбувається лише на світлі, дихання упродовж усієї доби. Фотосинтез здійснюють лише зелені частини рослини, а дихають усі її частини. Уночі, коли фотосинтез неможливий, або взимку, коли рослини скинули листя, вони продовжують дихати. Адже дихання – найважливіший процес у живих організмах. У клітинах є енергетичні станції, мітохондрії. Саме в них згорають поживні речовини і виділяється енергія, необхідна для росту і розвитку рослин. Фотосинтез і дихання – це два протилежні процеси. Під час клітинного дихання клітини утворюють вуглекислий газ і воду, які потім виділяються в повітря. Удень рослини використовують виділений вуглекислий газ і воду для вироблення поживних речовин, цукрів та крохмалю під час фотосинтезу. І все починається спочатку. Отже, процеси фотосинтезу і дихання об'єднує газообмін. Під час дихання в процесі газообміну рослина поглинає кисень і виділяє вуглекислий газ, а під час фотосинтезу поглинає вуглекислий газ і виділяє кисень. Уночі в процесі дихання рослини виділяють вуглекислий газ. Саме із цим пов'язане існування хибних уявлень про рослин-вампірів, які начебто надмірно споживають кисень і виділяють вуглекислий газ. Та чи доводилося вам ночувати в лісі в наметі? Напевне. Дихалося легко і ніхто не відчував нестачі кисню. Насправді, люди, дихаючи, виділяють набагато більше вуглекислого газу, ніж рослини. Щоб утворилося стільки вуглекислого газу, скільки його Виділяє людина, потрібно майже 10 тисяч кілограм рослин. Якщо у вашій спальні їх стільки немає, спіть спокійно. Квіткова рослина Вікторія Амазонська росте в басейні найбільшої річки світу. Рослину відкрили в 1837 році і назвали на честь англійської королеви. Листки цього латаття діаметром до 2 метрів із піднятими, як у тарілки, краями, можуть витримати вантаж масою до 50 кг. Прочитай про Вікторію Амазонську та довідайся, де і чому розташовані продихи в цій рослині. Які особливості дихання тварин і людини? Дихання у тварин умовно поділяють на три етапи: зовнішнє, транспорт газів і внутрішнє дихання. Перший етап – зовнішнє дихання, ще називають газообміном, оскільки відбувається обмін дихальних газів між організмом і зовнішнім середовищем. Газообмін тварин забезпечують спеціальні органи дихання водного зябра, а повітряного – трахеї та легені. За органами дихання розрізняють шкірне у багатьох червів, трахейне у комарів, зяброве у риб та легеневе у птахів і ссавців дихання. Дощові черв'яки і п'явки дихають усією поверхнею тіла. У жаб теж велику роль у газообміні відіграє шкіра, бо їхні легені мають невелику площу поверхні. Шкіра людини також бере участь у диханні. Малюнок 114. Дихання людини відбувається за допомогою дихальної системи, яку утворюють повітряні шляхи, носова порожнина, гортань, трахея, бронхи та органи газообміну, парні легені в грудній порожнині тіла. Другий етап – транспорт газів в організмі. У більшості тварин транспортною рідиною є кров, що містить гемоглобін. Ця сполука приєднує кисень, транспортує його від легень до клітин, а вуглекислий газ від клітин до легень. Внутрішнє дихання, третій етап, відбувається вже у клітинах. Тут порожні речовини розщеплюються, у процесі чого виділяється енергія. Клітинне дихання, окиснення – це теж горіння. Їжа, яку ми споживаємо, це паливо, яке згорає в організмі внаслідок взаємодії з киснем повітря. Водночас горіння в організмі відрізняється від цього процесу поза організмом. Перше, воно відбувається без істотного підвищення температури. Друге, немає полум'я. Третє, воно здійснюється у водному середовищі. Отже, дихаючи, ми спалюємо поживні речовини за участю кисню та отримуємо енергію. Коротко про головне.
Кисень необхідний для життя всім організмам. Вони дихають, щоб отримувати енергію, необхідну для життя. У процесі дихання окиснюються поживні речовини, у клітинах виділяється енергія. У рослин немає спеціальних органів дихання. У листку є подихи, крізь які під час дихання надходить кисень та виділяється вуглекислий газ. Тварини мають спеціалізовані органи дихання, які тісно пов'язані з органами кровообігу. Деякі тварини дихають усією поверхнею тіла. Більшість водних тварин дихає зябрами, а тварини суходолу – легенями.